Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Е, насправді вам дякую, тому що мені приємно, що люди дивляться то, що я знімаю, то, що я показую, пишуть коментарі і залишають свої відгуки якісь. Тому, хто не підписаний, підпишіться, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це я вам просто якби нагадую, зробіть це авансом, тому що, сподіваюсь, це відео вам сподобається. Сьогодні в нас на розгляді така радіола, така радіола Silvertone, модель сімдесят шістдесят вісім. От як можете бачити, це дуже гарна радіола з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Що це за Silvertone за компанія? Це компанія, це вірніше навіть був бренд, яким володіла мережа магазинів Sears і Roebuck. Тобто це була компанія, бренд, який мали сітка магазинів. Що ця компанія виготовляла? Ця компанія виготовляла радіоприймачі, радіоли, фонотеки, гітари та іншу електрич-, електронну техніку на той час. А що саме являє у нас наш, наш радіоприймач? Це взагалі-то радіола, але зараз я вам трошечки дойду, чому це не радіола в мене. Але це по факту являється радіолою. І це не просто радіола, а це ціла епоха до телебачення. Тобто люди це мали. Вийшов цей радіоприймач у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Ціна на виході його була п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів в базовій комплектації. Якщо це перевести на сьогодні, це тисяча двісті — тисяча триста доларів. Е, багато це чи не багато? На той час це було середній високий клас, середньо-високий клас. Тобто це могли собі дозволити, е, м, люди з середньо-високим заробітком. Насправді це були собі могли дозволити люди тільки з середньо-високим заробітком. При тому всьому по формах, по розміру видно, що це дійсно, коли воно стояло в будинках в людей, це був шик. Це був шик, це була, це було щось таке м- класне, круте. При тому всьому я ще хочу наголосити, от що мене здивувало, коли я так швиденько пробігся по інтернеті. Silvertone – це якість чи радіоприймач, який можна було замовити через, через пошту. Просто в каталозі знайти цей радіоприймач і замовити ще до Другої світової війни, тобто сорок перший рік практично. Тобто ви могли замовити ці радіоприймачі по е, пошті. А як ми пам'ятаємо, в нашій країні, ну, навіть якщо ви хотіли купити не то, що по пошті, тяжко було достати самий звичайний, самий-самий-самий маленький радіоприймач.
Давайте поглянемо на нього, де я його придбав. Придбав я його в одних людей, вискочив на маркетплейсі. Люди написали, що вони хочуть його відновити, навіть там апдейтили декілька ламп. Але я трошки розчарувався, коли я його придбав, привіз. Чому? Тому що, наприклад, коли я приїхав забирати, я побачив, що тут немає радіо, от бачите, дротом закрито, тут має стояти програвач пластинок, а його немає. Я зайшов в опис, і там вже було дописано, знаєте, інколи от на маркетплейсі написані характеристики, і потім читати далі, і там далі продовження. Можливо, я не дочитав, а можливо, люди м, дописали в останній момент. Або я, скоріш за все, я просто не дочитав. І мені дістався апарат без програвача. Якось трошечки навіть так якось незручно. При тому всьому люди, люди в описі вказали, що цей радіоприймач працюючий. От люди сказали, що він працюючий, справний. Коли я його привіз і включив вдома, так, шум іде, підсилювач якби працює, навіть було видно, що у нас деякі лампи, от як новенькі, от ці частина, можливо, навіть і всі лампи вони апдейтили, купили, потратились люди. Але ну, хвилі він не ловить, зовсім не ловить. От бачите, така бірочка, етикеточка. Е, такий гучномовець, ви знаєте, що мені подобаються старі гучномовці, особливо з підмагнічуванням. От, це такий, ну, теж досить непоганий гучномовець. І ще що, е, тут стоять лампи, бачите, схожі на шість ві шість, але це лампи, от, якщо ви подивитесь, шість ка шість джі ті. Взагалі не, не чув, не було в мене таких ламп. Хоча я подивився, вони близькі до шість ві шість, там маленькі відмінності є. Давайте глянемо на передню частину. От бачите, від кнопочок немає підпису, але якщо ми придивимося, от кожна оця крутілочка наша, от якщо так приглянути, там постирано, але там були написи. От подивимося, бачите? На них були написи, деякі, в принципі, не видно, от маємо тон. Тобто це і видно, що переключати, можливо, баси, а можливо, високі. Бенд, це скоріше, от, от, бачите, крутити цю, а тут в нас також щось переключає, але м- не можу розібрати, що там і як. Е, і перша, навіть не перша, от. Оце в нас включає, виключає наше радіо. Також ми тут маємо набір кнопочок, тут дуже цікава шкала. От бачите, тут є три діапазони. A M діапазон, короткий і police діапазон або police band.
Що таке Police Band? Це цікаво, тому що ні моя, навіть ні мої батьки, і, напевно, з вас усіх не застав такої, таке ноу-хау чи old-how. Це, коротше, поліційна хвиля, не тільки поліційна, пожарна, швидка, там комунальні служби, які говорили по раціях. І в той час, от сорок перший рік, людям в, ну, в деяких радіоприймачах, тому що це йшло як реклама, що в нас добавлена поліційна хвиля, або громадська така хвиля. І цей діапазон ви могли чути, що між собою говорить поліція, пожарні, що для чого це було зроблено? Людям подобалося бути в курсі того, що відбувається в їхньому місті. Тобто от реально добавлена така хвиля, вона була один і шість, якщо я не помиляюсь, до два і шість мегагерц. От. Також ми маємо кнопочки, на яких вже постиралися деякі написи, от навіть Bass Boost. Ви бачили, зараз на сучасних колонках на радіо є Bass Boost, але це не новинка, як бачите, це вже було колись. От бачите, Height, далі щось погано видно. Е, також тут є вбудовані з заводу з, е, якби хвилі. От, ви, наприклад, можете натискати, пам'ятаєте, я вам колись показував, що можна було під кожну кнопку настроїти певну хвилю. От зараз буде крутитися, от. От зараз чекайте, зараз скручу сюди. І дивіться, бачите, що робиться? Коли ви кнопки натискаєте, воно само шукає, якби підшуковує е, хвилю. Бачите? Е, дуже, от, хто мав справу з вітчизняними радіоприймачами, той знає, що, наприклад, було щось подібне в Ленінграді, але там кожна хвиля настроювалася окремо. А тут це все зроблено механічно, доволі просто і механічно. Це хороша, геніальна ідея. При тому всьому, тут з заводу випускалося, наприклад, от зараз можемо полічити один, два, три, чотири, п'ять. п'ять хвиль. Чому це зроблено? Для того, щоб, ну, в той час це радіо тільки починалося, не так багато хвиль було. І тому самі великі зразу встановлювали на швидкий доступ. Тобто ви могли натиснути кнопку і уже собі потім підрегулювати, але ви зразу могли включити ту хвилю, яка вам подобається. От, це така зручна доповнення. Тут також, бачите, маємо дерев'яний шпонований перед. Що? Зараз ми її включимо і я вам покажу, як вона м, працює. Вірніше, як не працює. Я ввімкнув її в розеточку, зараз ми її запустимо. Бачите, засвітилася шкала. От ця штучка в нас ще мала відкриватися, і тут мав бути програвач, висуватися як шухлядка такий програвач. Ну, на жаль, його немає. Поки прогріваються наші радіолампи, хочу вам сказати, що я збираюсь робити з ним.
Поки що не знаю. Одне то, що я його взяв зробити вам огляд. Тому що такі радіоприймачі чи радіоли, вони дійсно цікаві. Реставрувати, бо мені декілька було коментарів, ну досить таки було коментарів про реставрацію веб-кор. Ну, скажімо так, в мене канал не про реставрацію, в мене канал просто про огляд. Займатися реставрацією — це потрібні інструменти, потрібно все-все-все. Колись дуже давно, десь приблизно років двадцять тому, не менше двадцяти років тому, так, я реставрував, у мене є невеличка колекція в Україні, в родичів в гаражі зберігається радіоприймачів. Сама тяжча реставрація була Мінськ ер сім, можливо, хтось знає, що це за радіо. Там я передню решітку склеював стробами, скру... ну, збирав повністю. У мене був аерограф, я використовував автомобільні фарби, шпаклював, шпонував. ВЕФ Супер я три зробив, відновив. Один поїхав в Молдавію, один поїхав в Росію, один я собі залишив. При тому всьому собі я передню панельку на ВЕФ Супер, хто знає, я шпон міняв на ньому, переклеював шпон, перелаковував. Вийшло досить непогано, треба пошукати, можливо, у мене є фотографії. Я дотепер ще хочу собі сюди якби переслати, щоб мені мої близькі переслали Балтику. Вважаю, що це то, якщо ви хочете мати якесь олдскульне радіо, Балтика, вона для мене саме більше. Але обов'язково з динаміком, з підмагнічуванням і не ЗІЖ, вона мені не подобалась. Я в свою Балтику ще вставив еф ем-тюнер, який під'єднав до загальної хвилі, коли ви крутите, я підстроїв так, щоб вся, весь діапазон співпадав з діапазоном Балтики. І коли ви включаєте на програвач, ви слухаєте типу еф ем. Звучить, ну, реально класно. Тому я знайомий, що таке реставрація, і я вам одразу ж кажу, і в мене канал не про реставрацію. Можливо, якісь невеличкі я буду реставрувати. Так само я вам скажу, зберігати, щоб зберігати, потрібно місце. Ви розумієте, ці американські радіоли, вони всі займають дуже багато місця, дуже багато. І повірте, тут за кожен метр квадратний землі платяться великі податки, великі налоги. Тому люди часто гаражі свої здають в рент. Людям інколи, от коли я жив в іншому, в іншій місці, ну, трошки далі, в іншій локації, проблема просто не то, що де радіоприймач поставити. Не було інструменти, де поставити, коли ви ходите на роботу. Машину не було де поставити, ви по тридцять-сорок хвилин їздили по місті, шукали, де це припаркуватися. Навіть якби хотіли зняти гаражі в тому районі, наприклад, там, де заселений сильно, їх неможливо зняти, бо їх розбирають одразу ж. Тому зберігати такі масивні радіоприймачі, ну, це розкіш, це велика розкіш для мене і не тільки для мене. Тому я точно їх зберігати всі не буду, а просто я собі поставив за ціль, мені подобається оглядати такі радіоприймачі. І щоб я просто не оглядав як для себе, я вирішив, я це люблю, я люблю ретро, люблю таку техніку. І я вирішив, оглядаючи, робити корисне, показувати і вам це все.
Тому навіть ця модель, якби я її хотів відновити, вона зверху вроді нічого, але вона взагалі-то в дуже-дуже плачевному стані. В неї все шатається, вона вся, от якщо ви подивитесь, вона вся рухається, її всю склеювати треба, вона вся порозходилась. Тобто вона дійсно в плачевному стані. Наші лампочки прогрілися вже досить, і дивіться, що ми маємо. Ми можемо, чуєте, є шум. От. Ще раз прошу за вибачення за цикад, вони ще довго будуть. От. Ми підкрутили гучність, от наша гучність. Це в нас діапазони переключати. От. І там, бачите, треба шнурочок. І в нас нічого не працює. Бачите? Нічого абсолютно. При тому всьому ми можемо переконатися, якщо ми зараз візьмемо, от у нас є там лампа з відкритою сіткою. Бачите, коли я берусь руками, ніколи цього не робіть, тому що там напруга досить висока, може бути напруга. Там може ця сітка, може бути і, скажімо так, і сто, і двісті вольт на сітці, тому так не повторяйте, це просто я так роблю неправильно. От, тобто ви чуєте, що підсилювач працює. Також я пробував до антени під'єднувати щось, і нічого абсолютно. Я трошки провозився з цим часом, на вулиці вже вечір був. Хотів вам запустити цю радіолу, послухати, як вона працює. Але вирішив, що я зніму ще одне відео, і не просто зніму, ми просто достанемо наше шасі, достанемо наш гучномовець і спробуємо онлайн на відео розібратися, чому не працює і що з ним не так, якщо нам вдасться. От. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, тому що це допомагає каналу, більше людей зможуть побачити. І насправді одна з головних цілей мого каналу, я вже в одному відео наголошував, україномовний контент. Я, скажімо так, довший час дивився навіть по реставраціях, по радіооглядах, я дивився рускоязичні канали. Не тому, що вони були якісь там кращі, чи щось краще припідносили, а тому, що українських просто не було. Насправді їх просто не було. Навіть українці вели свої канали на російській мові. Тому одна з головних цілей мого каналу – це, це україномовний контент. Ще одна з цілей каналу, трошечки, щоб ви розуміли, про що мій канал. Мій канал про те, щоб ви могли вечором прийти, взяти собі кружечку чайку, сісти і Попити чайок, подивитися таке от. В мене не канал не про циферки, в мене не канал про точну якусь там науку, що можна вимірювати, бо дехто пише, нема вимірів, нема того. Я зроблю осцилограф, я буду це вимірювати, але я вам наголошую, мій канал несе ціль розважальну і інформаційно-розважальну. Тобто, щоб ви могли собі, бо я вважаю, коли є цифри, коли є заміри, це вже трошечки напружує людину, то, то, то. А коли ви просто в такій легенькій атмосфері це все дивитесь, то е, ви просто відпочиваєте. От. А я ділюсь тим самим з вами тим задоволенням, яким отримую також від цього всього. Тому ще раз вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви пишете. Підписуйтесь, ставте вподобайки і чекайте наступне відео.